Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Більше лайків та підписок, більше аудіотворів українською. Едгар Аллан По. Острів феї. Музикальність, говорить Мармонтель у тих конте Моро, які у всіх інших наших перекладах ми вперто називаємо повчальні оповіді, неначе глузуючи з їхнього змісту. Музикальність – єдиний самодостатній талант, усі інші потребують свідків. Тут він змішує втіху від мелодійних звуків із здатністю їх творити. Як і будь-який інший, музикальний талант може принести цілковиту насолоду, коли немає свідка, щоб оцінював гру чи спів. Тільки це і єднає його з іншими талантами. Його виявами можна втішатися на самоті. Думка, яку оповідач не спромігся чітко висловити чи якою просто пожертвував задля національної любові до гострого слівця, є, безумовно, слушною, адже чим складніша музика, тим більше потрібна самотність для її належної оцінки. З таким твердженням відразу ж погодяться ті, хто любить ліру задля неї самої і її духовного впливу. Але є ще одна втіха, доступна грішним смертним, і, мабуть, єдина, яка навіть більше, ніж музика, потребує самотності. Я маю на увазі щастя, яке відчуваєш під час споглядання природи. Правду кажучи, якби людина прагнула як слід побачити славу Бога на землі, то вона мала б споглядати її на самоті. Для мене, принаймні, ознаки не тільки людського, а й будь-якого життя взагалі псують краєвид. Тиху, вкриту зеленню землю, стають ворогами її духові покровителю. Я справді люблю милуватися темними долинами, сірими скелями, мовчазно усміхненими водами, лісами, які постійно зітхають у півсні, і гордими горами, що пильно стережуть усе навкруги. Люблю милуватися ними, як грандіозними частинами одухотвореної чутливої єдності, єдності, форма якої – сфера, найдосконаліша і найповніша, шлях якої проліг між пов'язаних небесних планет, смиренним служкою якої є місяць, а сувереном – сонце. Жива вона вічно, думає про Бога, втішається знанням, свою долю шукає в безмірі. Її уявлення про нас близьке до вашого власного уявлення про мікроскопічних істот, якими кишить наш мозок. Натомість ми сприймаємо цю цілість як щось бездушне, суто матеріальне. Мабуть, так сприймають нас і ці мікроскопічні істоти.
Наші телескопи і математичні дослідження щодня переконують, незважаючи на теревені найбільш неосвіченого духовенства, що Всемогутній завернув якнайпильнішу увагу на космос, отже, на довколишній безмір. Орбіти, якими рухаються зірки, якнайкраще відповідають умовам безперешкодного пересування якнайбільшої кількості тіл. Форми цих тіл саме такі, щоб у даній оболонці вмістити якомога більшу кількість матерії, а їхні поверхні влаштовані так, щоб розмістити густішу популяцію, ніж можуть умістити такі ж поверхні, сплановані по-іншому. Безмежність космосу аж ніяк не свідчить про те, що Бога турбує, чим його заповнити, оскільки може існувати нескінченна кількість матерії. Відколи ми ясно усвідомили, що наділення матерії життям є принципом, навіть наскільки ми можемо судити найголовнішим принципом вияву божественної сили, стає нелогічним уявляти її настільки малою, що вона має лише буденні вияви і далека від величності. Як у колі можна нескінченно вміщати кола, і всі вони матимуть спільний далекий центр – божество, то чи не можна припустити наявність життя у житті, меншого в більшому, і все в межах божественного духу? Одне слово, ми безумно помиляємося через свою самовпевненість, вірячи, що людина з її земним чи потойбічним життям має більшу вагу у всесвіті, ніж ті великі скиби долини, які вона обробляє і зневажає, не визнаючи в них існування душі лише з тієї причини, що не помічає її проявів. Такі й подібні химери завжди надавали моїм роздумам серед гір і лісів, біля річок і океану, відтінку, який щоденний світ не забарився б назвати фантастичним. Мої прогулянки на природі були довгі, часті і здебільшого самотні. Я був сповнений допитливості, і цікавість, з якою я блукав по туманних глибоких долинах чи споглядав небеса, відбиті в численних прозорих озерах, посилювалась від думки, що я блукаю і споглядаю сам один. Що за легковажний був француз, який, посилаючись на добре відому роботу Ціммермана, сказав, що самотність – прекрасна річ, але необхідно, щоб хтось сказав, що самотність – прекрасна річ. Що ж, вислів дотепний, але необхідність – це те, чого не існує. Під час однієї моєї самотньої прогулянки по далекому краю гір, серед печальних звивних рік і меланхолійних сонних озер, мені трапились річечка і острів.
Це діялось у зеленолистому червні, і я опустився на моріжок у затінку невідомого мені духмяного куща, так що, втішаючись природою, міг і дрімати. Я відчув, що лише так треба дивитися на навколишнє, вже немов повите якимось маревом. З усіх сторін, крім заходу, де отот мало сісти сонце, здіймалися зелені стіни лісу. Річечка, круто завертаючи, зникала з очей і, здавалося, мов не маючи виходу з в'язниці, просто поглиналася темною зеленню дерев на сході. Тоді як з протилежного боку, так увижалось мені, коли я простерся горілиць, безшумно і безперервно спадав у долину яскравий малиново-золотистий водоспад призахідного неба. Не далі середини того місця, куди сягав мій мрійливий погляд, на водяній гладині спочивав круглий острівець, укритий буйною зеленню. Так берег з тінню злиті були, що наче в просторі висіли. Прозора вода так скидалася на дзеркало, що ледве можна було відділити її кришталеві володіння від зарослого смарагдовою травою берега. З місця, де я сидів, я міг одним поглядом охопити східний і західний краї острівця, і я помітив, що вони значно відрізняються. Західний був сяйливим гаремом садових красот. Він виблискував і рум'янився під навскісним сонячним промінням, радісно сміючись квітами. Низенька пружна духмяна трава рясніла асфоделями. Гнучкі, веселі, бадьорі, яскраві і зграбні дерева обрисами і листом нагадували схід. Кора в них була гладенька, лискуча і барвиста. Все, здавалося, повнилось життям і радістю. Хоча з небес не дмухнув жоден вітерець, усе навкруги коливалося завдяки незліченним метеликам, дуже схожим на квітучі тюльпани, які раптом знялися в повітря. Натомість східний край острова поглинала найгустіша тінь. Похмурі, проте гарні й ласкаві сутінки повивали геть усе. Темні, сумні дерева печально похилилися, набираючи величних, примарних і покручених обрисів, що навіювали думки про смертельну тугу і передчасну смерть. Трава була темна, мов кипарис, її стеблини поникли. Де-не-де видніли низенькі і вузенькі, не дуже довгі горбики, ніби й могили, а проте ні. Дарма, що на них розрослися рута і розмарин. Дерева важкою тінню падали на воду і, здавалося, ховали її в річці, сповнюючи смутком глибини. Мені ввижалося, немов тінь, ідучи за сонцем, що спускалося дедалі нижче, понуро відділялася від стовбура, що породив її, і тонула в потоці, тоді як інші тіні тут же виходили з-за дерев, займаючи місце похованих попередників.
Ця думка, заполонивши мою уяву, схвилювала її, і я полинув у мрії. Якщо десь і був зачарований острів, сказав я собі, то це він. Це прихисток кількох добрих фей, які залишилися після загибелі свого племені. Чи не їхні ті зелені могили? Чи розстаються вони з життям так само, як люди? Чи, вмираючи, не марніють вони тужливо, крапля за краплею віддаючи Богові життя, так як оці дерева відділяють тінь за тінню, розчиняючись у глибинах? Чи смерть не поглинає життя фей так само, як ота вода всотує тіні дерев, стаючи ще чорнішою? Поки я мріяв, напівзаплющивши очі, сонце швидко пішло на спочинок. Прудкі струмені кружляли навколо острова, несучи великі сліпучо білі шматки платанової кори. І з того, як вони ковзали по воді, моя фантазія висновувала що завгодно. Мені здавалося, що одна з тих фей, про яких я думав, повільно заплила в темряву з освітленого західного краю острова, випросталася у надиво благенькому човнику і штовхала його майже примарним веслом. Під променями, що барилися згаснути, вся її постава виказувала радість, але, запливаючи у тінь, вона повнилася тугою. Плавно линучи, фея нарешті обминала острівець і випливала на світло. Оберт, щойно зроблений феєю, розважав я мрійливо. Це коротенький рік її життя. Вона проминула вже зиму і літо, на рік вона ближче до смерті. Як я не помітив, що в сутінках тінь полишила її і опустилася у темну воду, зробивши чорноту ще чорнішою. Знову з'явився човен з феєю, але в її поставі було більше журби і невпевненості, менше спокійної радості. Вона і далі пливла зі світла в темряву, яка вмить загусла, і її тінь знову опустилася в ебенову воду, розчинившись у мороці. Знов і знов вона пропливала навколо острова, сонце вже ладналося сідати. І з кожною появою ставала ще більш печальна, знесилена і тьмяна. Щоразу, коли вона занурювалася у темряву, від неї відділялися дедалі темніші тіні, потопаючи в усе густішому мороці. Врешті, коли згасли останні промені, фея, блідий привид тієї, що була спочатку, печально запливла на човні в ебеновий потік, а чи вийшла звідти, сказати не можу, бо темрява повела усе навкруги, і я більше не бачив її чарівливої постаті. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.